Добрий вечір. Добрий вечір. Ти знаєш, учора, між прочим, багато коментарів писали, що хорька ти мені купила. І ще ото, що у воді, хто вижла?
Да, вийшла.
<laughs>
Вийшла.
А ще сказали, що ти дуже красива. Мамина доця. <laughs> Покажи, кого ти приділилась мені вибрати. Хто то у воді плаває? Сказала, гарненький.
Видра.
Видра? От видрочку треба. Бо вона похожа на мене.
Завтра буду. Не вопрос.
<laughs> Анюська, ти урочки зробила? <laughs> Дівчинка написала, ми так рада вас бачити. Я кажу, звісно, рада. <laughs>
Связист.
Вибери мені животинку. Анюська.
М. Я уже выбрала.
Кого?
Та хорька домой бер... Нет, суриката домой берем. Все, я решила.
А що сурикат робить?
Жить буде.
Де?
Я уїду, хай у вас комната не пустує. В чем проблема? Ванна есть, он все.
Я хочу вам сказати, що а в тебе ти мож, можна я закрию вікно?
Нельзя.
На дворі мінус дванадцять, у нас відкрите вікно.
Нет.
А чого ти лежиш у батніку? А?
Що?
Чого ти, ти в батничку лежиш?
Дуже тепло в домі. Мінус десять.
І вікно відкрите.
А чё камин... э, В доме холодно, а чё камин не разжигаем? В смысле, что? Нельзя? Там вообще-то декор на нем. В смысле камин разжигати?
Успокойся.
Нет, нельзя камин разжигать. До...
Успокойся.
Будем мерзнуть, будем спать в шубі. Но камин мы не разжигаем. Потому что чего? Потому что він украшен у нас орхидеи триста пятьдесят пять штук.
Що?
Вернемся к камину.
<laughs> Давай, кажи про камін.
От буде мінус сорок на дворі.
Да.
Будемо отако в хаті ходити, но камін ми не розжигаємо. Це, це для декора.
Чого?
Нельзя. Там орхідеї, там вот эти Діди Морози, не важно, що май місяць, не важно. Так надо. Так надо. Просто поверь. Камин в доме есть, н- дрова есть, но разжигать нельзя.
Ну його нема.
Ни в коем случае.
А зачем ти так зараз говориш?
Стулья у нас тоже нові в домі є, ти ж показувала?
Да.
Білі такі. Сидіти в них? Ви о чем? Не дай бог запачкаешь. Не надо. Нет, все, этот, на диванчик.
Ань, от що ти мені так кажеш? Ну, мама любить, щоб все було красиво.
Ну да.
По феншую.
Ми х- ходимо і так.
Чуєш? Получається, що в нас взагалі нічого не можна робити.
Нет, можно сидеть на диване, но Только с левой стороны, де этот, э, як оно?
Застелений плед.
Да, плед. Де пледа нема, нельзя сидеть, ни в коем случае. Только в постиранной и выглаженной одежде. Нельзя.
А на покривало можна сідати на кроваті?
А покривало можна. А от де покривало нема, чуть правее, ти що, нельзя.
Ні.
Запачкается, він ж білий. Ж для декора тут все. Главное, что у нас Деды Морозы вот эти крутецкие везде, лампочки вот эти. А так, нормально.
<laughs> Що таке? Нюська, спокійної ночки.
Давай.
Тьомчик, дідько, мама, тітко.
Jingle bells.
А?
Jingle bells.
Як ти кажеш на мене, скажи ще раз.
Связист.
Ні, в связи з ладно. А як ти кажеш мені? Моя ти ніжна. Люди питають, де ти пропав. От де ти пропав? Я вчора чистила сніг з дитиною. Де ти пропав?
Так а що, скільки одиноких женщин, нема кому даже їм сніг відкинути бідним.
А сьогодні ти прийшов, бо коли сніг відкинутий?
Ну, я так вже повідкидав, то й прийшов додому. Думаю, тут повідкидаю ще.
А, угу. Прийшов, да? Замерз там, да? А гріться до мене йдеш?
Там замерз, гріться дома, що.
А, додому, да?
У них світу нема, ні води, нічого, там, ні газу, лиш сніга по коліна.
Бачите? О. У нас теж, слава Богу. Хоч генератор є.
А.
Той, що ти купив, слава Богу.
Угу.
Хоч подумав про нас, щоб нам холодно не було.
Ну, бензин заправив, вже все заправив, генератор купив. Все нормально.
Угу.
Ви ж тут були все в этом, в порядку.
Угу.
А там люди мерзнуть.
І ти допомагав?
Конечно.
Нагрітися допомагав, да?
Зігрітися допомагав, сніг відкинути.
Ага. Ви чуєте? Чуєте? Да.
Піддержував як міг.
Морально піддержував. Бачите, який?
Як міг, так і піддержував.
А тепер слухай мене. Чому мені люди в коментарях пишуть, що ти катаєш чужих жінок? М?
Так таке время зараз нема, не, то і транспорт не ходить, холодно, скользко, мені приходиться катати.
А чого ж ти мене не катаєш? А чого ж ти мене не катаєш? Чого за мною Артур приїжджає?
То що катаю, я катаю, я підвозю їх куди треба, додому.
А, підвозиш, да?
Я займаюся волонтерством.
Угу. Ну, я одне тільки переживаю, вони хоч байдужі, щоб не опозорили мене.
Я взагалі не, туди не лізу.
Ні, подожди.
Мені головне, щоб було все безопасно.
Подожди, коли люди говорять, значить люди знають, що говорять. Мені саме головне, щоб ти мене не опозорив, щоб вона була красива, стройняшка, очаровашка, щоб ти мене не опозорив.
М.
Га?
Потім вона тобі напише.
Що напише? Відгук? Який ти хороший?
Да, да, да.
А, вона ще мені відгук буде писати, ви розумієте? О, я ж вам кажу, що бачите, який добрий. Надо підвіз, надо почистив сніг. А замерз я прийшов додому, да? Що?
Ну а що в неї нема ні води, ні світла?
Бач, а до мене ти прийшов, стірку кинула, передівся. Хоч щоб я тобі пельмені в один часов ліпила. Будеш ти їсти у мене пельмені. Восім жарених яєчок всмятку, в лучшому случаї.
Ого, ось я.
Чого вона тобі вареники не ліпе? Пельмені що тобі не ліпе, рунделики що не робить?
Вона не создана для этого, вона создана ресторани, там суші заказати, піцу такое, що-то.
А, це кухня не для неї.
Ви поняли? А що для неї? Кухня не для неї. Ти диви.
Тільки ресторани.
А, ресторани, да?
Да, і з- їда на заказ.
А, то вона хороша хазяйка. Ти ситий будеш з нею, да? Але бачу, прибігаєш додому їсти, да?
Ну, де б не ходив, а додому тягне, що ти зробиш.
Поняли? Де б не ходила, додому приходить.
Скільки вовка не корми, а він в ліс дивиться.
Ага, поняли? Ой, Боже, Боже, ще є такі жінки, які создані, бачите, для ресторанів. А ми для чого? Ти знаєш, от мені інтересно, яка я? Яка я?
Ти найкраща.
Ага.
Сама найкраща в світі.
Ага. Я найкраща. Тільки ця найкраща сама вчора розгортала сніг, а ти найкращий. Пішов і нема. Де ти був?
Ну я не вспів. Там треба було допомогти одній жінці відкинути сніг, другій жінці дрова порубати, там чуть-чуть поскладати таке.
А ти вмієш ті дрова рубати? Ну ти вмієш ті дрова рубати, скажи мені.
Та нічого собі, я самий лучший дроворуб.
Де ти дроворуб лупий? Лучший, де? Ти на дрова дрова вмієш рубати?
Ну так, чесно, я дав там гроші чоловіку, він порубав, а я просто потім, потім в кінці сказав, кажу, о, це я всю спину потягнув, цілу кучу дров перерубав, та намазала мене спинку гелем, там, обезболюючим.
Та ні, ти сказав, що ти дроворуб. Розкажи мені, який. Чуєте? А вона пожаліла. Поняли? А.
Таке ванна гаряча, та й воно пройшло.
А, ванну гарячу. Мене ж вухо засвербіло від цієї брехні. В смислі, за які роги ти мене питаєш? А антенки у мене по утрам буває є. Не одна, а зо чотири, понімаєш?
Ну, то може парикмахера треба поміняти?
Парикмахера треба поміняти. А може тобі треба щось поміняти, ні?
Дзвони не
Ні?
Я взагалі не розумію, про що ти говориш. Я тобі ж сказав, я допомагаю жінкам одиноким.
Ти не по... Ага.
На, як то кажуть, на добровольних началах.
Угу.
Без всякого дурного умислу.
Угу.
Просто помогти, підвести, привести.
Ото кому ти помагаєш, хай ліплять тобі і вареники, і все. А у мене тільки рожки мої відростають. Парикмахера мені треба поміняти. Я тобі поміняю парикмахера. Я тобі поміняю парикмахера. Бо я тобі говорю, я тобі говорю. Мені он до люди пишуть, що тебе бачили.
Я тобі.
Все мені люди пишуть.
Ну, бачиш, а я що, блядь, я, отриц...
А ти прийшов, опустив голову і мені ото розказуєш сказки.
я отрицаю, щоб мене бачили. Мене бачать везде.
Від твоїх казок у мене роги ростуть, ти понімаєш?
Мене бачать везде всі, то що я.
Бачите? Бачать його, да. Бачать. Мене взагалі люди питають, чого я тебе не показую. От чого я тебе не показую? Питають, який ти? От який ти, кажу? От який він, якщо він іде і не приходить, який він може бути? Який? Оце такий нервоз у мене, понімаєте? Нервоз з ним. Нервоз, одні нерви. До мене приходить, каже, дай мені вареники в пол дванадцятого ночі. Ви понімаєте? Я тебе накормлю. Ти знаєш, що будеш їсти в мене? Варенички.
О, я люблю варенички, да.
Любиш, да? Любиш, да? Такі по солі тобі перця насиплю добре. Будеш їсти?
Ні, я перець не люблю, ти знаєш.
Будеш. Я тобі вареники з солью зроблю.
Я люблю, люблю варенички такі, щоб були ніжні, з сметанкою.
Угу, да. Ага, да.
Да.
Помічтав?
І потім ще утром ти встала утречком, мені пожарила їх, піджарила. Ну, це нагріти так.
Тобі що, сон плохий приснився, чи тебе переморозило на голові сьогодні?
Я собі сів, поїв і поїхав далі допомагати.
О. О, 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 оце ответ на вопрос.
Через річку, через гай ходить хлопчик, помагай.
О, о.
Це я.
Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Треба їх.